Соціальні мережі – це те, що найбільше цікавить прикарпатців на порталі Яндексу. Команда пошукової системи презентувала своє дослідження Івано-Франківської області в інтернеті, збагативши його вражаючими фактами та цифрами.
Найбільш визначна особливість – це те, що в Івано-Франківську дуже велика частка саме молодої аудиторії, тобто людей від 15 до 20 років серед дорослих користувачів майже половина. І це, звісно, зумовлює те, що вони шукають в інтернеті. Тобто, на відміну від інших регіонів, у вас більше шукають різні розваги, скажімо, кіно, телебачення, серіали, ігри, і менше шукають про здоров'я. То, певно, здоров'я їх ще не дуже турбує.
Окрім розваг, українці останнім часом все більше почали читати новини.
Тема новин зросла в кілька разів. І от якщо ми зараз візьмемо всі запити користувачів з Івано-Франківщини, можете собі уявити, це понад 180 тисяч щодня, кожен 50-й з них про новини.
Крім цього, найпопулярніші запити прикарпатців є незмінними з року в рік.
Це соцмережі, причому здебільшого однокласники ВКонтакті, це порно, це погода і це інтернет-сервіси, от насамперед Google і YouTube. А якщо говорити про теми запитів, тобто різні запити на одну і ту саму тему, то у Франківську на першому місці це соцмережі, та на другому, третьому це ігри, кіно, і на четвертому, п'ятому це навчання і порно.
Цікавим також є те, що юні користувачі Яндексу більше шукають готові домашні завдання, ніж інформацію про зовнішнє незалежне оцінювання. Унікальні запити у пошуку також вразили. Користувачів цікавить, чому людина, яка хропе, сама себе не будить, яке ім'я дати маленькому котику, як закохати в себе однокласника у п'ятому класі та багато інших.